Урок «Я пізнаю світ», тиждень тридцять перший, сторінка сорок восьма. Тема нашого уроку «Я у світі. Узагальнення з теми «Жива природа». Тобто сьогодні на уроці ми пригадаємо з вами важливі інформації з теми «Жива природа». Але спочатку переглянемо відео від нашого центаврика.
Добрий день, друзі! Цієї чудової днини запрошую вас в уявну мандрівку парком. Як лагідно світить сонечко, воно пестить нас своїм теплим і ніжним промінням. По небу пливуть пухнасті білі хмаринки, а на алеях парку зеленіють пишні кущі. Пригадайте, що з навколишнього світу належить до живої природи.
Якщо уважно подивитися на місце, де був наш з вами центаврик, то ми бачимо, що жива природа – це рослини, а саме дерева, кущі, трав'янисті рослини, це птахи, які ось граються алеями парку, це гриби, це риба, яка плаває саме у водоймі, а також багато інших комах, представників саме тваринного світу. Далі, будь ласка, візьміть олівці зеленого і червоного кольорів і знову розфарбуємо правильно вислови зеленим, хибні думки або неправильні червоним. Сонце належить до живої природи. Ні, це хибно. Сонце належить до неживої природи. Хмаринки – це нежива природа. Так, зеленим кольором. Кущі належать до живої природи. Так, адже кущі – це рослини. Школа та житловий будинок біля неї – це жива природа. Ні, це хибна думка. Перегляньмо презентацію та складемо схему ознаки організмів.
Істоти мають багато спільних ознак. Усі вони дихають, живляться, виводять з організму непотрібні речовини, реагують на дію подразників, ростуть, розвиваються й дають потомство. Проте за особливостями будови та способом живлення всі організми можна поділити на чотири великі групи. Це бактерії, гриби, рослини й тварини.
Людина належить до групи тварини. Віруси живуть лише всередині інших організмів.
І так, попрацюємо за сторінкою нашого зошита. Організми, які живуть на планеті Земля, це рослини, гриби, тварини і бактерії. Які ознаки спільні мають ці живі організми? Вони ростуть, дають потомство, дихають, виводять з організму непотрібні речовини, реагують на дію подразників, розвиваються і живляться. І так ще раз, ознаки всіх живих організмів. Ростуть, дають потомство, дихають, виводять з організму непотрібні речовини, реагують на дію подразників, розвиваються і живляться. Розгляньмо малюнки і підпишемо, до яких груп належать організми. Перша – це рослини. Друга група – метелики – це тварини. Третя група – це бактерії. І четверта – це гриби. Допоможемо Незнайкові об'єднати слова у дві групи. Спочатку прочитаємо їх. Жаба, кульбаба, жито, метелик, муха, липа, тюльпан, носоріг, крокодил і ялина. І так, ознака – це спосіб живлення і будова. За спосіб живлення є рослини і тварини. У першу групу записуємо представників класу або групи тварини, у другу групи рослини. Жаба до тварин, кульбаба до рослин, жито до рослин, метелик до тварин, муха до тварин, липа до рослин, тюльпан до рослин, носоріг до тварин, крокодил до тварин, ялина до рослин. І так ми бачимо представників різних груп. А тепер розглянемо особливості саме рослини. Перед нами горох. Підпишемо органи, які можна визначити у, цій, у цієї рослини. Перша стрілочка – це квітка. Друга – це стебло. Третя – це плід з насінням. Четверте – це листочок. І п'яте – це корінь, який міцно тримає рослину в ґрунті. І так більшість рослин мають таку будову. Корінь, стебло, квітка, плід з насінням і листочок.
І так повторимо ще раз. Органи рослини. Квітка, стебло, плід насіння, листя і корінь. Перегорнули сторінку і продовжимо речення, прочитаємо, з'єднавши ліву і праву частинки. Тварини, що мають шість ніжок, є представниками класу комах. Водні тварини, тіло яких укрито лускою, а органами руху є плавці, належать до класу риби. Тварини, які частину життя проводять на суходолі, а частину у воді, є представниками класу земноводних. Тварини, які мають суху, практично беззалу шкіру, укриту роговими лусками, щитками або пластинками, що захищають їх від утрати вологи, належать до класу плазунів. Тварини, які вигодовують своїх малят молоком, є представниками класу ссавці. Тварини, тіло яких укрите пір'ям, належать до класу птахів. Виконаємо зелені перегони. Рослини з одним твердим стеблом – це дерева, буква В. До їстівних грибів належать маслюки, буква І. Тварини, життя яких залежить від людини, називають свійськими. Тварини, життя яких повністю залежить від умов навколишнього середовища, називають дикими. Представником класу комах є бджола, буква С. До ряду хижих належить лисиця. Слово зверху вниз у нас вийшло віруси. Позначте на карті державу, яка, назва якої починається з двадцятої літери українського алфавіту. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми пригадали з вами матеріал теми «Жива природа».